Усім львів'янам добре знайомий будинок на площі Міцкевича шість сім, у якому діє клуб «Спліт». Та небагато хто знає його багату кіноісторію. З тисяча дев'ятсот восьмого року у будівлі працював кінотеатр з постійною зміною назв і власників. Певно, найколоритнішу історію мав кінотеатр «Втіха» з фільмами та рев'ю у пікантному характері. У народі «Втіху» назвали «братрура», тобто духовка. Блохи, які кишіли на задніх резервних кріслах, не зупиняли батярів та їхніх панянок. Подейкують, що якийсь час у кінозалі працював так званий «чоловік з хлистом», який пускав свій довгий хлист у глядачів, які порушували порядок. Проте під час одного з сеансів чоловіка заарештувала поліція за крадіжку у банку. Нової кандидатури на його посаду не знайшлося. З тисяча дев'ятсот сорок шостого назва змінилася на кінотеатр імені Лесі Українки. І на заміну еротичним фільмам прийшли стрічки на кшталт «Славним колгоспним шляхом» та «В єдиній сім'ї братніх народів». У двохтисячних кінотеатр припинив своє існування.